Вітаю, друзі. <clears throat> Трошки буде заважати оце чудо, яке муркочить мікрофон. Ну, але тим не менше. Тема цікава, повірте, тому що доволі часто, коли розбираєш якісь а, сімейні проблеми, ну, суто з психологічної, психотерапевтичної мети, розуміючи, що розвал здоров'я почався саме тоді, то розумієш, що люди в розмові, в діалогах не вміли мовчати. Взагалі, от мовчання – це, це, це талант, це мистецтво. Ну, але перш ніж ми перейдемо безпосередньо вже до мовчання, я думаю, що Рися якийсь час потовчеться і втече від... Вона не любить, коли я довго говорю, не звертаючи увагу на неї, хоча я тут намагаюся її чухати. А я все-таки перейду до музики. І сьогодні он воно з'явилося. Он це з великою повагою ставлюся до слова «он», тому що перед вами американський, американський квартет, але, власне, він склад, він складається з основи двох музикантів – Пет Клобас і Томі, зараз правильно попробую промовити, Кесікер, по-моєму, так воно звучить. Це Сан-Франциско, Америка, це вібрафоніст Клобас і Кесікер – це басист. От не перший альбом вони записують, і завжди він іде на ура. Звичайно, їхній квартет складається ще з кількох учасників, але основу, коли вони зібралися, почали імпровізувати, починаючи з каверів, потім перейшли на власну музику. Ну, як на мене, дуже цікавий альбом. Дуже цікавий альбом. Я хочу вам показати, їхня запис, я кажу альбом, але покажу і одночасно кю ар-код, щоб у вас було розуміння і бажання послухати їх Moments Nights.
Якщо виникне якесь бажання все-таки їх послухати, ну, заходьте, подивіться, послухайте, може вам зайде. Мені сподобалося, тому я і вам його показую. Щось дуже багато розповісти я не зможу про них, ну, тому що небагато вони видавалися, але, направду, дуже і дуже цікаві. От те, що я казав. <clears throat> Якщо тільки не вона в центрі уваги, а я <laughs> звертаюсь до когось, все, пішла. Ну, вертаємося до основної теми про мовчання. Коли потрібно в розмові промовчати? Однозначно, ще раз наголошу, і для мене це дуже важливо, що промовчати у розмові – це не слабкість. Це мистецтво, це досвід, це навіть інтуїція. Це дуже-дуже багато чого, що ти здобув в процесі життя людини серед людей. Розуміння, що мовчання може бути таким же промовним, виразним, чітким, навіть більш посилюючим, чим просто твої слова, сказані з інтонаціями, силу, запалу і що завгодно. Це дійсно мистецтво, однозначно. Особливо, якщо ти починаєш усвідомлювати це не просто автоматично. Ну, є люди мовчазні. Самі по собі інтроверти, замкнуті, які дійсно контактують, але говорять мало, видають основні свої думки після якихось роздумів і так далі. Мовчання може бути, воно навіть може бути більш мудрішим і красномовним, ніж будь-які в запалу сказані слова, причому з доказовістю і так далі. Якщо звернутися до слова «коли», я ж написав «коли», все-таки промовчати у розмові, коли потрібно мовчати, то я для себе виділив наступні пункти, і, власне, чим я сьогодні хочу з вами поділитися і закинути як роздуми, як доповнення з вашої сторони, можливо, мені прийдуть ще інші думки з моєї сторони, в тому числі з психотерапевтичного досвіду роботи з пацієнтами. Отже, ключові ситуації, розмову, коли варто утриматися від зайвих коментарів, а то й просто промовчати. Ну, коли твої емоції зашкалюють, і особливо, звичайно ж, негативні емоції. Коли ти знаходишся в гніві, гнів – дуже сильна негативна емоція, де логіка твоїх слів втрачається. Емоції пруть з тебе, і це той варіант, коли ти потім пошкодуєш те, що ти сказав. І, що називається, краще треба було промовчати. От коли твої емоції зашкалюють, і твої, і важливо, і твого співрозмовника, скоріше всього, що треба зробити, просто замовчати і в якийсь момент зробити паузу.
А, ну, повірте, тому що, що я буду переказувати, але висказані в гніві слова а, не забудуться, якщо, якщо дуже важлива була розмова, не забудуться ніколи. І можуть зіпсувати відносини, стосунки практично на все життя. Ну, наприклад, людина каже в запал, ти і так нічого не розумієш, ти такий сякий, скільки раз тобі доказував. Мабуть, поганий варіант, і е, краще замість цього сказати, давай повернемося до цієї розмови, коли обоє ми заспокоїмося. Давай вип'ємо чайку, подихаємо, пройдемося, давай помовчимо і продовжимо. Я не, не відмовляюся від цієї розмови, давай чуть-чуть пізніше. Так, це до зопалу, до надмірно виражених емоцій, особливо емоцій з гнівом. Ще коли варто помовчати, які ситуації розмови двох, <clears throat> а то й трьох чи чотирьох, коли тебе провокують? Ну, однозначно. А це ми часто бачимо і в політиці, це ми бачимо в своєму житті, коли інші люди спеціально зачіпають тебе, щоб викликати твою реакцію. І зачепившись за твою реакцію, ще більше розвернути свою реакцію, ну тому що ти даєш підґрунтя для цього, щоб отримувати ще один щиголь, ще один підзатильник і так далі. Якщо ти мовчиш, провокатор втрачає контроль над ситуацією. Це той вакуум, в який він провалюється. Щось від такого хитромудрого психологічного айкідо. <clears throat> Наприклад, <laughs> якраз в темі психології хтось починає підколювати. Ну що, знов займаєшся своїм мозгоправством, своєю психологією в лапках, думаєш, що всіх можеш вилікувати, замість того, щоб відповідати різко, що психологія – це наука, що ти там драм-драм-драм, а можна просто подивитися співрозмовнику в очі, це важливий момент, бачите, мовчання, але одночасно контакт. Ти дивишся співрозмовнику в очі, робиш паузу і переводиш розмову на інше. Зроби паузу, тому що твоя відповідь була в погляді в очі і паузі. Той, хто на тебе навалюється, і так має уже слабкість в тому, що він проявляє надмірну емоцію і хоче за щось зацепитися, а ти цього не даєш. Коли ще варто промовчати? <clears throat> Тоді, коли а, ти не маєш до кінця інформації вашої розмови і не дослухавши до кінця варіанти а, ну, не назбиравши цієї інформації, ти не можеш зробити правильний висновок. Коли співрозмовник, співрозмовник ділиться чимсь важливим, а тут варто не перебивати, а варто помовчати, навіть якщо на якомусь етапі, на перших словах, тебе уже розпирає відповідь, коментарі, поради, бажання, заперечення і так далі. Дослухай, це дуже важливо. Я зараз говорю слово «важливо» до цієї розмови. Багато людей намагаються одразу дати пораду або прокоментувати чужі переживання, але найкраще просто вислухати. А, Ну, доволі часто, особливо зараз, коли працюєш з пацієнтами з горем втрати, а, людина каже тобі, мені дуже важко, я ніяк не можу його забути, я, мені важко після того, що відбулося, я дивлюся на його портрет. Крайне поганий варіант підключитися, от вона це висказала фразу, і ти підключаєшся до неї дурацькою фразою «я знаю, що ти відчуваєш, що ви відчуваєте». Направду ніхто нічого не може відчути, те, що відчуває людина, яка реально втратила. Не фантазуй на цю тему. Краще промовчати, але мовчки кивнути, дати людині говорити і залишитися поруч. Тому що горе її, його накриває тебе, і важко вислухати до кінця, особливо якщо починає деталізувати, про ще щось проговорювати, важко залишатися поруч. Але це той варіант: мовчи, кивни головою і слухай. Коли ще варто промовчати в розмові? Коли а, твоя думка не принесе користі, лише заплутає і, і не треба було вставлятися, що називається. Скоріше, тут уже буде не діалог, тут буде а, зустріч кількох людей, можливо, навіть нарада. От не кожний діалог потребує твого коментаря. Якщо сказане не змінить ситуацію, не допоможе чи не подасть нічого корисного, і це просто жуйка, що ти висказався, продемонстрував, що ти тут є і що ти приймаєш в цьому участь, краще промовчати. А, наприклад, в розмові, те, що дуже часто зараз звучить, колега скаржиться, тобі каже, мені зараз дуже важко. Поганий варіант, а у мене ще гірше. Ну, ну, ну про що ти сказав? Що ти хочеш сказати, що він з цього моменту почне порівнювати тебе, себе з тобою, тобі гірше, а йому від цього легше? Да фігня це. Краще запитати, як я тобі можу допомогти, або просто промовчати і кивнути головою з розумінням, що всім нам зараз нелегко.
Ще варіант, коли б я рекомендував в розмові помовчати, це коли сперечатися реально безглуздо. Якщо людина вже налаштована не слухати тебе, а сперечатися немає сенсу. Якщо ти знаєш, що з цього нічого не вийде, ну, що ти хочеш? Прийти з кортизолом, зашкаленим адреналіном і тихенько добиратися до інфаркту міокарда, до безсонних ночей, до відсутності апетиту, якихось інших проблем. Це все було безглуздо. От не варто було тоді вступати, тому що це було абсолютно безглуздо. <clears throat> Людина несе яку-небудь ерунду. Зараз ну, тут дуже багато можна приводити приклади. Давайте так. Ну, от вона каже, я впевнена на якусь ситуацію в житті, що земля плоска, тому що ми не падаємо вниз головою, кудись летимо, і твої докази про круглість, чи все, що пишуть, це повна ерунда. Ну, от чи варто сперечатися в такій ситуації? Я зараз привожу як метафору, щоб було зрозуміло. На це краще промовчати або сказати цікава точка зору і переключити розмову на щось інше, не доказуючи. Знаєте, дураку доказати надзвичайно щось складно, зіпсуєш собі нерви, переконаєшся, що він як був, так і залишився дурнем, і запитання, що ти хотів зробити. А коли ще варто промовчати? А, мабуть, тоді, коли від тебе очікують виправдань. Це тонка штука, я б рекомендував просто подумати на цю річ, тому що ем, доволі часто, особливо в робочих ситуаціях чи в сімейних відносинах, ем, якщо хтось намагається тобою маніпулювати і змушує виправдовуватися, то краще в цій ситуації просто помовчати. Це мовчання в цій, цій ситуації найкраща відповідь. Наприклад, там в сім'ї сваряться, і він чи вона говорить, ти що, не міг відповісти швидше? Замість виправдань, спокійний погляд, пауза і дуже нейтральна відповідь. Я відповів, коли зміг. Непогано, непогано. Подумайте і поширте цю ідею, в тому числі на якісь робочі ситуації. Коли б я ще рекомендував помовчати? Тоді, коли розмова, я проговорив про важливість розмови, але тут є інший нюанс. Коли ця розмова повинна бути продовжена. От щоб не обірвати своїми швидкими коментарями, які, що називається, розставили крапки над «і» на пів інформацію чи незавершеною темою, краще помовчи, Тому що в тебе повинні бути ще зустрічі з цією людиною, і ти повинен з нею довирішити це питання, або почати вирішувати щось інше. Іншим словом, тобі ще потрібно з нею професійно чи в якомусь іншому варіанті жити. Отже, це той варіант. Розмова повинна бути продовжена. Отже, тут, в цій розмові, краще зроби паузу, помовчи, покивай головою, скажи наступного разу, потім завершити, ми обов'язково до цієї теми вернемося і так далі. Коли, а, коли ця розмова починає руйнувати твою дружбу. Всі ми ходимо зараз під таким емоційним насиченим тягарем, і втомою, і депресією, і роздратуванням, і в стресах, і а, це знаходиться, це впливає на наші дружні відносини, відносини з людьми. Ну, ми ж вивалюємо, хочемо чи не хочемо, автоматично на тих, хто в тебе під рукою, на свої сім'ї, свої проблеми, чи робочі, чи ще якісь незадоволення. Ну, в тому числі і на друзів. От зібралися відпочити, а вийшла якась дурацька дискусія, і навіщо вона була тобі потрібна. Якщо ти відчуваєш і розумієш, що це може, і просто інтуїтивно чуєш, що це може зруйнувати твою дружбу, а друзів не так багато в людей, ну, в кожного два-три друга, інше більше знаходиться до близьких, знайомих і тому подібне, і дружбою потрібно дуже і дуже цінувати, то краще промовчи. Краще от зупинися в цій розмові, помовчи, переведи розмову на щось інше. Розуміння, що це може зруйнувати а, дружбу, це вихід один – промовчати. Коли ще я б рекомендував, варто помовчати розмові, коли хтось поширює плітки. <laughs> Це цікавий феномен, навіть є такий варіант когнітивного упередження, якщо ти знаєш про людину лише хороше, а хтось тобі скаже, а я знаю про неї ось такий факт, він, як правило, викликає у нас велике зацікавлення. Ось тут якраз варто себе осмикнути, тому що поширення пліток – це однозначно поширення якоїсь інформації, яка, перше, не перевірена, друге, створить суб'єктивну думку, твою суб'єктивну думку викривить і в кінці кінців приведе до руйнації на рівному місці, чого не треба було робити. Не підтримуй розмову і не підтримувати розмову тоді, коли явно починається якесь пліткарство. Складно це утриматися, але я би все-таки рекомендував, що плітки – це коли розмови заходять в плітки, краще зупинитися. І коли ти чуєш, а ти знаєш, що він там на роботі зробив таке-то, чи там в сім'ї покинув дружину, чи в нього є там коханка, краще не коментувати, сказати, я не обговорюю чужі справи, давай вернемося до наших, чи значно цікавіше. Коли б ще я рекомендував помовчати?
Мабуть, тоді, коли мовчання – це все-таки найкраща відповідь. Іноді тиша – це відповідь сама по собі. Вона може дати людині зрозуміти більше, ніж слова, особливо якщо згущуються емоції. Наприклад, на тебе навалюються, переходять на твою особистість. Кожен з нас переживав такі подібні моменти. Хтось починає там висловлювати думку, абсолютно свою суб'єктивну думку, підхоплюють інші, навалюються і так далі, що, власне, тебе принижує. От тут спокійна пауза і погляд без слів, і ситуація набуває нового сенсу. Важливий момент, пам'ятаєте, я казав в одному з прикладів або пунктів, або ситуацій, коли варто промовчати, що ще один важливий момент – потрібно дивитися в очі. Люди, як правило, тримають погляд зазвичай при нейтральній розмові, емоційно незаряжній розмові, п'ять-сім секунд, потім відводять погляд, потім назад повертаються. Але це той момент, коли мовчання найкраща відповідь, коли погляд повинен бути затриманий більше, ніж п'ять-сім секунд. Наприклад, десять секунд. десять секунд погляд в очі і мовчання. Мовчання взагалі це сила, однозначно, це сила, і нею потрібно навчитися навіть. Я ж почав з того, що мистецтво, це навіть мистецтво спілкування з людьми, це контроль, це вміння достукатися там, де надмірно багато емоційно сказаних слів не досягають ніякого рівня. Я думаю, що, звичайно, я всього не охватив, та й не ставив собі за мету, принаймні я згадав ті ситуації власного життя, роботи з пацієнтами. Але я думаю, що ви точно так же можете щось для себе підказати або мені відповісти, за що я вам дуже вдячний. Я ще раз говорю, як тільки є можливість, я обов'язково перечитую ваші відповіді і ваші пропозиції, що варто ще охватити. Ну, буду старатися. Ну що, друзі, думаю, що а, щось я все-таки вам розповів, закинув нову ідею, ідею <laughs> мовчання в наш клуб думаючих людей. Є ж все-таки подумки, мовчки ми думаємо. Це теж варіант спілкування. Ну і послухайте музику, я думаю, що все-таки вона вам сподобається. Ну, а якщо ні, будемо говорити про інші варіанти музики, які я точно буду вам наступний раз показувати. До нових зустрічей, пока.